Всіх вітаю! Сьогодні на відогляді буде постільна білизна сатинова, однотонна, з такими ось вишитими гарними бантиками. Пакування: плотний ПВХ пакет з ручкою і на двох кнопочках. До складу входить 100% натуральна бавовна, тип тканини сатин, дуже якісний. Ціна за євророзмір 1670 гривень. Я розстелю і покажу, як виглядає ця постіль в розстеленому вигляді, і більш детальніше вам за неї розкажу. Кольори є сірий, молочний, темно-рожевий та фісташковий. Розпочну показувати з простирадла. Воно звичайне, не на резинці, збільшеного євророзміру 240 на 260 з рюшею з трьох сторін. Ось така рюшка. Ось там, де буде наволочка, подушка, рюші немає. Дуже-дуже гарна якість тканини, сатинчик плотний, м'який, приємний на дотик. Я його прасувала на дуже найвищій температурі. Тканина не прилипає, не псується, гарно випрасовується. Це означає, що в складі 100% натуральна бавовна. Також дуже гарна якість пошиття, шовчики всі акуратні, рівненькі. І ось так виглядає з внутрішньої сторони сама тканинка. В комплекті дві наволочки розміром 50 на 70. Подивіться, які вони гарні, стильні, але водночас лаконічний дизайн, але водночас він дуже такий незвичайний. Є вишиті бантики на наволочках, ось такий один, по два на кожному вишита, і чорненький теж на інший. А ще є також вишита рюша з чотирьох сторін. З іншої сторони повністю однотонна наволочка, яка одягається на глибокий запах. Дуже глибокий гарний запах, подушка випадати не буде. А ще звертайте увагу також на шовчики, вони всі дуже якісні, рівненькі, ниточки ніде не торчать. Ось так виглядає постільна білизна повністю з підковдрою, наволочками та простирадлом. Я вам вже показала наволочки та простирадло, зараз покажу підковдру. Вона теж однотонна, з усіх сторін одного кольору, це сіренький у мене, але нагадаю, є ще темна пудра, є молочний, сірий і оливковий. На підковдрі теж є бантики. Вони такі самі, як на наволочках, ось цього і ось цього кольору. І є трішки іншого кольору ось цей бантик. Як ви бачите, ось такі на наволочках і такі на підковдрочки. А ще вони також вишиті.
І ще з іншої сторони є також вишитий надпис. Підковдра так само, як і наволочки, з такою вишитою рюшею, яка йде з трьох сторін. Там, де ви будете вкриватися, такої рюші немає. Ну, це зроблено для зручності. Застьобується на змійку, яка розташована знизу, вона закрита додатковою тканиною, як ви бачите, для того, щоб не було видно саму змійку.
В комплекті йде два бігунці, один і другий. І ось так виглядають шовчики зсередини. Акуратні, фурнітура, до речі, працює дуже добре.
Цю постільну білизну можна прати та прасувати навіть на високих температурах. Вона не втрачає кольору, не береться ковтунцями, буде вам дуже довго слугувати. Тканина приємна на дотик, м'якенька, сатин тип тканини, склад 100% натуральна бавовна. Тканина є плотною, приємною на дотик. Більше кольорів ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram Klim_Textile чи в групі в Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь.